Жив був у чарівному лісі собачка на ім'я Пес Патрон. Він був маленького зросту, але дуже розумний та відважний. Його найважливіше завдання – це рятувати інших. Одного прекрасного дня, коли сонце світило яскраво, пес Патрон вирішив влаштувати незвичайну пригоду для всіх дітей у лісі. Він знав, що діти часто можуть заблукати і потрапити в небезпеку, тому вирішив навчити їх, як уникати небезпеки та бути безпечними. Пес Патрон зібрав усіх дітей під великим деревом. Він мовчки пристав на задні лапки, виглянув над ними і почав розповідати. Діти, я знаю, що ви любите гуляти та досліджувати ліс. Але важливо знати, як уникнути небезпеки. Особливо, коли зустрічаєте незнайомі речі, як вибухові пристрої. Діти уважно слухали Патрона і здивовано дивилися на нього. Як це вибухові пристрої, пес Патрон? Запитала маленька дівчинка на ім'я Лілія. Пес Патрон посміхнувся і пояснив. Вони є небезпечними предметами, які можуть вибухнути та завдати шкоди. Але я навчу вас, як їх розпізнати та уникати. Пес Патрон провів усіх дітей до місця, де він тренувався з рятувальниками. Вони побачили спеціальну зону з вибуховими пристроями, які були безпечно знешкоджені. Патрон пояснив дітям, як розпізнати небезпеку та поводитися в таких ситуаціях. Перше правило, діти – ніколи не торкайтеся незнайомих речей, особливо металевих або дивно виглядаючих. Якщо ви побачили щось таке, негайно повідомте дорослих або мене, сказав пес Патрон. Діти кивнули і вже знали, що робити. Пес Патрон також показав їм, як розпізнавати підозрілі предмети. Він навчив їх придивлятися до деталей, шукати незвичайні кольори, форми або дроти. Якщо ви бачите щось підозріле, тримайтеся подалі й не торкайтесь, попереджав Патрон. Діти навчилися бути обережними та уникати небезпеки. Вони подякували псу Патрону за навчання і пообіцяли завжди слухати його поради. З того дня пес Патрон став справжнім героєм у серцях дітей. Вони розповідали один одному про свої навчання та пригоди з Патроном.
І всі діти знали, що якщо вони коли-небудь заблукають або побачать небезпеку, пес Патрон буде поруч, готовий їм допомогти. Так закінчується казка про пса Патрона, який навчив дітей у лісі, як уникати небезпеки та бути безпечними. А діти завжди пам'ятатимуть його мудрість і дружбу, що були сильнішими за будь-яку небезпеку.